Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про криптопроекти, на яких можна заробити без вкладень в дві тисячі двадцять четвертому році, а точніше в першому кварталі в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому прижимайте лайк, прижимайте дзвіночок, прижимайте підписку і, в принципі, давайте починати. Бажаю вам приємного перегляду. А перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптоактивності, а також ділюсь думками про ті чи інші проекти, думками по ринку і так далі. Також вам хочу сказати, що в моєму телеграм-каналі в закріпленому повідомленні можете знайти навігацію, в якій ви можете по каналі перейти і знайти собі курс Волошина, ой, точніше, три курси Волошина, курс Орєхов, курс по американському ютубу, подарунок на чотириста підписників, там зібрано більше ніж десять курсів топових українських блогерів, курс Денчика Повєткіна і інструкція про те, як заробити п'ятсот гривень за десять хвилин на реєстраціях. В принципі, посилання на телеграм-канал залишаю в описі під цим відео. В принципі, давайте починати. Багато людей, хто шарить в крипті, той знає, але цей проект я мав додати в цей список, тому що якщо б я його не додав, я був просто ідіотом, я не знаю ще, ким би я був. Проект BeraChain, сорок два мільйони інвестицій, тестнет, повністю без вкладень. Набиваємо транзакції, набиваємо, не знаю, смарт-контракти, розкриваємо, лутаємо просто. Е, кажуть, що триста доларів можна буде з нього винести. Це <laughs> неофіційна інфа, це просто таке невеличке спостереження, думки і так далі. Ну, не знаю. Тестнети зараз на хайпі. Хочу вам нагадати, що з Altlayer зараз тіпи виносять, купили ен еф ті за вісімсот доларів, а продали, а насипали їм токенів на вісім тисяч доларів. Ну це не тестнет, за тестнет там теж нормально такі насипали. Е, тому ера тестнетів починається, дві тисячі двадцять четвертий рік це саме тоді, коли тестнети будуть роздавати, тому що якщо до цього ми майже не бачили, там Scroll не роздав. А тут початок дві тисячі двадцять першого року, Altlayer, Manta, Taiko скоро, Ruby. Е, ви вже не встигнете ці проекти зробити, хоча ні, Taiko ви встигнете зробити, напевне, Taiko я і додам цей відеоролик. Але давайте, в принципі, перейдемо до Berachain. Що вам потрібно зробити? Е, інструкцію ви знайдете в мене в телеграм-каналі. По першій ссылці ви переходите на цей канал, тут у нас е, конектите свій гаманець, е, після чого заходите сюди в кран, переходите далі от сюди в MetaMask свій. Е, інструкція, в принципі, є в, е, точніше, в Т Г-каналі, тому я вам не буду показувати е, детальніше. Що, що нам потрібно робити? Нам потрібно просто тут набивати транзакції. Допустимо, ми беремо Bera, беремо одну Беру, міняємо її на S T G U S D C, нажимаємо Preview, міняємо, Error, ще раз міняємо. Е, просто можу вам сказати лише одне, що тут е, воно висне, так, але це тестнет. І бачите, що я з третього разу транзакція проходить.
Е, в принципі, тут кожен день можна затрачати на беру по хвилин десять, не більше. Не буду я зараз робити весь тестнет, просто, просто назву цей проект, скажу, чого він перспективний. Тому що сорок два мільйони інвестицій – це реально крутий блокчейн, це реально крутий проект, і такі проекти роздають. Я можу сказати, це щось, ну, по типу, я не знаю, Arbitrum роздав, ну, це щось схоже. Тому BeraChain я рекомендую зробити всім, в кого маленький баланс, та в кого навіть великий баланс. Double Top викладали, та всі викладали. Тому BeraChain я вам рекомендую зробити. Окреме відео про нього також є на каналі. Якщо ви не хочете його шукати, залишу його в описі під цим відео. Наступний проект — це теж тестнет. Це тестнет від Chromatic Protocol. Можете бачити мої, так скажемо, угоди, які я відкривав на цьому сайті. Це, знову ж таки, тестнет. Що нам для нього потрібно? Нам для нього потрібна тестова мережа Arbitrum. Можете її додати в крані. Точніше, ну, коротше, на сайті я залишив Т Г. І вам потрібні тестові токени, теж кран залишив в Т Г каналі. Що нам потрібно? Нам потрібна тестова мережа, тестові токени, токени Arbitrum, ми їх беремо. Далі ми переходимо на сайт Testnet Chromatic Protocol. Нам потрібно взяти тестові токени. Ми переходимо, е, зараз де є, по-моєму, Faucet. А, отут Faucet. Нас перекидає сюди. Ми нажимаємо Receive десять оці штучки, підтверджуємо MetaMask транзакції. В принципі, все. Ми взяли десять тестових, ой, точніше сто тестових ефірів. І в нас на MetaMask вони є, зараз покажу. Отут от токени, C E T. Можна побачити, сто C E T. Тепер нам, як нам їх перевести на сайт? Е, значить, нажимаємо от сюди на свій гаманець. Е, ні, не сюди. Е, нажимаємо от сюди. Тут нажимаємо депозит. Е, депозит. І. А, туди не треба нажимати депозит, зараз у нас є. І тут у нас є My Account. Ми нажимаємо ось цю штучку. Копіюємо. Далі переходимо в MetaMask. Вибираємо оцей от тут токен, токен C E T. Набираємо надіслати, вставляємо наш адрес. Е, вставляємо сто токенів. Далі. Е, підтверджуємо. Все. І наші кошти переводяться на нам на, на гаманець на сайт, і все, що нам потрібно тут зробити, це просто відкривати угоди вверх, вниз, додавати ліквідність і все. Унікальність цього проекту те, що тут відкрита реферальна система. І це може бути бустом для того, щоб роздали нам дроп більший. Е, наскільки я знаю, що дедлайн цього проекту це вроді початок чи середина лютого, але не можу вам сказати.
Але можу вам сказати лише одне, що цей тестнет роздасть, я в нього вірю, тому що топові інфли викладали. І я думаю, що реально тут буде. Я переважно відкриваю угоди вверх, не знаю. Скоріш за все, чи це тут потрібно набивати саме успішні транзакції. Це я спираюсь на те, що є. Не думайте, що тут комісія на транзит така велика, тут комісія до чотирьох доларів. В принципі, я повідкриваю угоди вверх, тому що ну, біткоін сорок ка, думаю, це так не буде. До речі, я відкривав угоди вверх, коли біткоін був по сорок чотири тисячі, і самі бачите, що десятого числа я відкрив угоду вверх, в мене ж мінус шістдесят три відсотки, це що це через те, що мене багато ліквіднуло. Тут все за тестові токени, тобто вкладення, мінім, які мінімальні, взагалі тут вкладень не потрібно. І, в принципі, дуже легко, просто повідкривали кожен день, зайшли позиції, зайшли сюди, нажали Max, а, так, е, просто потрейдили, повідкривали угоди вверх, вниз, вверх, вниз, переважно. Не знаю, якщо біткоін зараз сорок ка, треба відкривати вверх. Все. Повідкривали далі, там, через деякий час бачимо плюс, вийшли, закрили. Все. Так робиться цей тестнет. Нема тут нічого. Самі бачите, зараз вам покажу, скільки я вже набив транзакцій. Я набив вже, напевне, більше сімдесяти транзакцій в цьому тестнеті. Це мало. Ну, треба більше. сімдесят шоста транзакція. В день в середньому десять транзакцій легко проходить, десять п'ять. Все. Е, посилання, інструкцію на цей тестнет ви знайдете в Т Г-каналі, і також відео є на, е, про цей проект, також знайдете на каналі. Залишу це відео, посилання на це відео в описі під цим відео. Давайте переходити е, до наступного, в принципі, проекту. Так і нарешті вже останній проект, точніше, ну їх є багато, але я виділив саме цей проект. Е, проект е, Q N I, е, Q N I три, не знаю, кожен по-різному називає. В принципі, що нам тут потрібно робити? Нам потрібно встановити ось таку штучку. Е, посилання на неї залишу в Телеграмі. Отже, нам потрібно встановити таку штучку, нам буде там фармити ось такі токени. Взагалі, що це за проект? Це по типу ен еф ті промпта. Зараз вийшов проект Grass, але не важливо. Він фундується Binance, Binance в партнерах, все як має бути. І, в принципі, що нам потрібно робити? Нам потрібно тут збирати ці daily поінти, платити по три цента за комісію. Вважаю, що це мелоч. Ну, типа, сім днів заплатити по три цента, сім на три, двадцять один цент, come on. І, в принципі, нам за ці поінти в майбутньому дадуть дроп. Якщо ми не хочемо тратити, знову ж таки, наші поінти, то... Ой, наші кошти. То можна зробити простіше, просто встановити оцю штучку, вона нам буде фармити Е, наші, точніше, е, оці поінти, як бачимо, що data mining плюс два, плюс два, плюс два, плюс чотирнадцять, це daily check-in я робив. Е, і, в принципі, все. Нема тут нічого тяжкого, реферал, рефералка, наскільки я знаю, її вроді тут немає. Тому шанси вроді що... А, та, немає вроді рефералки. Як бачимо, що ми тут можемо зробити claim all. А, тому що я мережу не переключив. Так. Е, все це робиться в мережі е, B N B Smart Chain. Рекомендую ще просто збирати ці всі поінти, збирати, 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 набирати там сто штук, сто, сто штук, двісті штук, пізніше просто нажати claim, щоб не тратити на комсу, тому що, дивіться, ви клеймите дві штуки, ви тратите три центи на комсу, ви кла-, ви клеймите сто штук, ви теж тратите три е, цента на комсу. Тому я вважаю, що, от, бачите, що я зараз збираю, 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 пізніше, хоп, заклеймлю, все. Тут, по суті, нічого не треба робити. Майнер запускається з тим, коли ви запускаєте ваш браузер. Тобто, запустили браузер, все, ваш, ваш, вас фармляться ці поінти. Хочу ще раз нагадати про ситуацію з ен еф ті Prompt. Коли ен еф ті Prompt роздав взагалі, коли ніхто не очікував, ніхто не робив цей проект, але він роздав реально багато. Тому рекомендую передивитись до цього проекту. Він є в моїй таблиці активностей. Тому я також рекомендую вам цей проект зробити через те, що ну, реально може погодувати. Ви зайдете там, умовно, через місяць-два, ви такі, к'ю ен ай роздав дроп. Та в мене ж майнер був запущений, ви такі зайшли, зама-, е, заклеймили токени, ого, впало тридцять доларів, несподівано. І тому рекомендую вам р-, звернути увагу на такі проекти. По суті, ви нічого не робите, просто майнер. Якщо запускаєте і все. Майнер вас, повірте, не стягує нічого, просто ну, відкритий він і все. Тут, тут нема нічого такого аж тяжкого, щоб ви думали, що а, в мене зараз там комп згорить чи ще якась. Ні, ні, тут все нормально. В принципі, ось такі проекти. Я хотів додати Тайко, але Тайко це вже шоста фаза тестнету, скоріше за все, ви не зробите. Хто хоче зробити Тайко, я випускав відео на канал, теж можете глянути. Інструкція по Тайко є в Т Г-каналі. Всім дякую, всі посилання, які вам будуть потрібні, ви знайдете в описі під цим відео. Тому бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролику.